Друзі, всім привіт! Я вас всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Галя, і я не вірю, що я знімаю це відео, тому що на моєму каналі дуже довго не виходили відео. В цьому ролику я трішки розповім, чому, що стало причиною. І сьогоднішня тема – це тема, чому німці не народжують дітей, чому німці так пізно народжують дітей. Відразу скажу, що я побачила подібне відео, таке ж відео на каналі Валентини. Здається, Валентина «Життя в Німеччині» називається канал. Обов'язково я залишу посилання на це відео під своїм роликом. Подивіться ще і ролик Валентини на цю тему. Я побачила його в рекомендаціях, я час від часу дивлюся відео Валентини, і вона якраз висвітлювала цю тему. І я згадала, що нещодавно я також дивилася німецьку, ну, документалку, швидше такий репортаж, великий журналістський репортаж на одну годину. Здається, це телеканал А Р Д, я дивилася його на YouTube, про те, чому німці не наважуються народжувати дітей, чому все пізніше і пізніше це стається, і які для цього причини. В цьому ролику я вам розповім аргументи із документального репортажу німецького, що самі німці про це говорять, що статистика про це говорить, і також деякі свої спостереження. Тож, якщо вам цікава ця тема, обов'язково залишайтеся до кінця, поїхали. Насправді в Німеччині, так як і в усій Європі, і в Україні, звичайно, Україна – це взагалі окрема історія, дуже сумна, але падає народжуваність уже дуже багато років, навіть десятиліть, скажімо так, падає народжуваність, все менше німкень народжують дітей, і кількість дітей в сім'ї все менше і менше скорочується. Я наведу деяку статистику, я її запишу ось тут, щоб не озвучувати. Середній вік того, коли німкеня народжує свою першу дитину, наразі становить десь тридцять один — тридцять два роки. Приблизно в цьому діапазоні. Це, звісно ж, середній показник, тобто є і молодші, є і старші. Це така середня температура по лікарні. І це, звичайно, доволі пізно, зважаючи на те, що ще якихось тридцять років тому цей показник там становив двадцять шість років, двадцять сім років, а ще раніше взагалі двадцять три, двадцять, двадцять два і так далі. Тобто вік народження першої дитини стає все більшим і більшим, вищим і вищим. Чому ж так відбувається? По-перше, і я спираюсь на репортаж А Р Д, які причини були там названі доволі детально. Це те, що німкені, особливо жінки, звичайно, тому що жінка народжує дитину, да, перед, передусім це, скажімо так, рішення жінки, тому що це її вона найбільшу ціну за це платить. І це також сказано в репортажі, тому що жінки банально отримали вибір. Вони стали більш емансиповані і мають вибір між кар'єрою і родиною. Раніше такого вибору не було. Раніше прерогатива жінки, ви знаєте цю пресловуту drei K, три К, Kinder, Kirche, Küche, можливо, в іншій послідовності, але церква, діти і кухня – це був такий царина жінки. То тепер, звичайно, часи змінилися, емансипація надала жін-, жінкам можливість працювати, будувати кар'єру на рівні з чоловіками. Якщо жінка талановита, працьовита, освічена, то їй, в принципі, дуже багато дверей залишаються відкритими. І багато жінок у Німеччині відкрили для себе світ кар'єри, і вони не поспішають народжувати дітей, тому що хочуть реалізуватися в чомусь іншому. Дитина не стає єдиним, єдиною такою сферою реалізації для жінки. Так? Звичайно, це номер один. Також в великих містах, звичайно, жінки народжують пізніше, знову ж таки, через велику кількість можливостей, реалізації себе де-інде, так, досвідів. Там дуже багато досвідів, що можна робити. Так? В місті можна зайнятися дуже багато якими речами, і не тільки роботою, робити якісь цікаві проекти, хобі, танцювати, співати, хто що хоче, подорожувати і так далі. Звичайно, в невеличких містечках і в селах у Німеччині дівчата чи жінки народжують трохи раніше. Це абсолютно закономірно, так само, як і в нас. Так? Чим менше містечко, тим, напевно, раніше жінка стає мамою. Друге, друга причина, названа в репортажі, те, що помітила я сама, коли ми жили в Німеччині, це дійсно така от економічна складова. Я читала дуже багато аргументів у Threads і взагалі в наших якихось соцмережах, що якби ми були такі багаті, як у Німеччині, якби нам виплачували двісті п'ятдесят євро на дитину, Kindergeld в Німеччині саме стільки складає, то типу, ми б теж народжували і три дитини, і чотири, і п'ять. Але насправді цікаво те, що е, існує від'ємна кореляція, тобто чим краще живе суспільство, тим менше народжується дітей. Європа тому дуже яскравий приклад. Тобто немає кореляції, що якщо це багата країна, мають соціальну базу, виплати, то там всі прямо біжать і народжують дітей. Ні. Швидше навпаки, чим гірше людина живе, згадайте післявоєнні часи, тоді було дуже важко і у нас, і в Західній Європі, так? Але тоді народжувалося багато дітей, це був такий період бебі-бумерів, коли в сім'ях було троє, четверо, п'ятеро дітей, і це ні для кого не було чимось незвичним. І чим краще суспільство починало жити, чим більше було прав, чим більше було можливостей, тим менше ставало дітей. У відео піднімається питання, що зарплати чоловіка одного часто не вистачає в Німеччині для того, аби сім'я повноцінно жила, а жінка не працювала хоча б рік. І тому для дуже багатьох сімей це великий виклик. Або жінка йде працювати на Teilzeit, тобто певну невеличку ставку, яка приносить, звісно ж, не дуже багато коштів, але таким чином вона хоч якийсь внесок у фінансову, свою фінансовий стан сім'ї робить, так? Але вона відмовляється таким чином частково від догляду за дитиною на якийсь період часу. Або жінка доглядає за дитиною, але тоді треба, аби чоловік мав дуже хорошу, високооплачувану роботу, щоб жінка, якщо вона цього хоче, могла сидіти з дитиною рік, два, три, скільки вона захоче. Але проблема в тому, що таких чоловіків, які могли б покривати повністю потреби сім'ї з трьох людей, не говорячи вже про чотирьох, це не так часто насправді, тому що в багатьох німців базовий дохід, там дві, три, можливо, чотири тисячі євро нето, і якщо сюди ж оренду житла, яка з'їдає величезну частину доходу сім'ї, то залишається, в принципі, не так багато, особливо з німецькими цінами на дуже багато які сервіси і так далі. Тобто німці жалілися в репортажі А Р Д, що не вистачає коштів, аби спокійно жити і утримувати дитину, і тому це такий величезний компроміс, на який має піти передусім жінка, і чи готова вона чи ні, це вже інше питання. Також німці говорили, що немає соціального захисту для багатодітних сімей, тобто вони говорили про те, що німецька держава не заохочує на достатньому рівні сім'ї народжувати дітей. Тобто вони жалілися, що податки залишаються, по суті, такими ж самими, як і для бездітних. Що жінка, яка там народила умовно трьох дітей, була з ними шість років умовно в декреті, то вона матиме однозначно меншу пенсію, тому що вона не працювала в цей час. І жінка вже думає, чи воно того варто, чи краще я буду працювати і отримуватиму нормальну пенсію на майбутнє. Тобто це все вони продумують, вони не живуть одним днем.
І також, що цікаво, для Німеччини народження дитини стає величезною такою зміною способу життя. Як Gegenteil, тобто як щось протилежне, приводили приклад Франції, яка дуже орієнтована на народження дітей. Франція – це лідер за народжуваністю в Європі, тому що цьому сприяє французька соціальна політика, яка була заточена саме на демографічну складову, аби французи народжували більше дітей. І в чому різниця? В тому, що у Франції життя родини не так кардинально змінюється, коли в неї народжуються діти, тому що є садочки з дуже-дуже раннього віку. Якщо жінка захоче працювати, то всі сприймають абсолютно нормально, що дитина пішла в три місяці в садочок. Так, для нас це звучить, я знаю, які це можуть бути перипетії в коментарях, звичайно, це занадто рано, але французи вважають, що дитина не має бути, скажімо, таким каменем, через який має вся сім'я шкутильгати. Тобто дитина не має так кардинально змінювати життя батьків, і до цього ставляться легше. Тобто народили дитину, віддали в шість місяців умовно в ясельки, жінка все ж таки продовжує своє життя, вона продовжує працювати, і родина продовжує функціонувати, ну, з мінімальними втратами, тобто більш-менш так само, як і до цього. Немає якогось кардинального злому, перебудови життя під дитину. І, звісно ж, там є величезна соціальна підтримка, знімається велика кількість податків, ви не платите податки, там, якщо у вас три і більше дітей, ну, тобто це навіть економічно дуже вигідно. То Німеччину критикували за те, що такого немає. І дійсно, в Німеччині дитина – це величезна зміна способу життя. І ще велика проблема – це нестача місць у садочках, особливо в західній частині Німеччини. Не вистачає на всіх дітей місць у садочках, а це означає, що дитина має бути вдома, а це означає, що з нею хтось має бути. І Німеччину за це дуже сильно критикують, і навіть в східній Німеччині також мало місць в садочках, тобто садочки – величезна проблема. Дітей звідти забирають доволі рано, о четвертій годині, деякі о третій, деякі о п'ятій, але все одно, якщо людина працює повний робочий день до шостої години, та ще треба їй доїхати до садка, то садок має працювати мінімум до дев'ятнадцятої години виходить, щоб батьки могли повноцінно, офісно, так, офісна робота працювати. Якщо треба дитину забрати о четвертій, то треба в кращому випадку о третій тридцять вийти з роботи, якщо це десь недалеко. Ну, а звичайно, хто ж захоче, аби працівник працював з дев'ятої там, до третьої тридцять. Звичайно, це буде скорочений робочий день і так далі, і так далі. Не вистачає працівників у садочках, людей, які доглядають за дітьми. Це теж, знову ж таки, клубок, тому що ця професія дуже погано оплачувана, Це Betreuer, тобто Kinderbetreuer, вихователь, той, який піклується. Це важка робота, стресова. Це дуже відповідальна робота, коли у вас тридцять маленьких дітей в групі, зовсім маленьких, в Німеччині з одного року найчастіше віддають у садочки, деякі, звичайно, пізніше, якщо мають таку можливість, деякі трішки раніше, але зазвичай приблизно з одного року німці вже віддають дітей, це вважається доволі окей. Коли ми віддавали свого сина в два і чотири в садочок в Німеччині на деякий там період часу, то на нас дивилися вже як на динозаврів, які так довго дитину тримали вдома, і що це таке, чому і так далі. Це зовсім інша тема, але а оплата у вас, ну, дуже маленька. Ну, реально, для Німеччини маленька оплата, нижче середньої, то, звичайно, ніхто не хоче працювати на такій роботі, всі хочуть офісну, де можна трішки менше стресу і більша зарплата, що абсолютно є логічним і очевидним, як на мене. Тому, знову ж таки, і ця проблема є. І взагалі дуже багато проблем. Якщо у нас, як на мене, найняти няню легше, в Києві є ціла група в Фейсбуці «Шукаю няню, помічницю», де купа оголошень, купа нянь, купа родин, які шукають няню, і це все дуже активно, і це популярно, давайте будемо чесними. Люди, які є середній клас, та навіть і трішки нижче, можуть собі інколи дозволити, якщо і не на постійну основу, то частково мати няню, і це, ну, якби в нас норма, так? В великих містах так точно, в невеличких, можливо, ні. То в Німеччині година роботи няні коштує п'ятнадцять євро, двадцять євро. Це година, одна година. І ви можете порахувати, скільки це коштуватиме, так, якщо навіть пару годин в день. Це великі кошти, і взагалі не кожна родина може собі це дозволити. Після цього репортажу в мене залишилося таке враження, дійсно, я розумію цих жінок, я сама була в Німеччині, я це бачила на свої очі. І чесно скажу про себе, напевно, якби я була в Німеччині, жила, я б теж не наважилася на трьох дітей. Тому що в мене зараз третя дитина народилася влітку. І саме тому я пропадала ці, скільки, два-три місяці, тому що було інтенсивно, так, час, ви самі знаєте, в кого є діти, наскільки багато часу новонароджена дитина потребує, а ще двоє є інших, вони ходять в садочок, але все одно ці всі завдання менеджментські, це займає багато часу. Так от скажу чесно, якби я знала, що в мене не буде няні, наприклад, а в мене вона буде скоро, щоб я могла працювати. Я працюю віддалено в офісі, але віддалено. Тобто я можу в офіс піти, попрацювати і прийти додому на пару годин і так далі. Це дуже-дуже класно, тому що я і постійно буду із дитиною, і матиму можливість попрацювати. Якби я знала, що в мене цієї можливості не буде, я була б в Німеччині і знала, що, можливо, я б взагалі в садочок не можу здати дитину колись через два роки умовно, то я б думала над цим. Чесно кажучи, напевно, я б не наважилась народити трьох дітей саме через оцю от проблему того, що тоді життя просто з ніг на голову повертається. І якщо в тебе немає допомоги у вигляді бабусь якихось, які прямо дуже хочуть тобі допомагати, ну, треба дійсно це все продумати і зважити всі за і проти. А для мене теж дуже важливо працювати. Я така людина, яка не може бути двадцять чотири на сім мамою. Я мама, але я і людина. Знаєте, перефразовуючи Миколу Хвильового, хто, хто зрозумів, той зрозумів. Роль мами постійно мене не влаштовує. Тобто я мала знати, що коли я захочу повернутися до роботи, в мене буде така можливість без шкоди для дитини і без шкоди для родини, але ця можливість у мене має бути, це моя така рятівна паличка. Щодо Німеччини, мені здається, ситуація буде погіршуватися, тому що дійсно треба якісь дуже великі реформи провести, соціальні реформи, аби заохотити емансипованих, кар'єроорієнтованих німкень, які все ж таки більш фокус мають на собі, на своєму добробуті, розвитку, аби їх якби заохотити народжувати більше дітей. Я не знаю насправді, що це має бути. Це має вирішувати вже німецька машина, придумувати якісь стимули. Але не знаю, чи в них вийде, дійсно не знаю. Будемо дивитися, що буде далі. Тому ось так. Обов'язково пишіть свої коментарі. Мені буде цікаво від старшого покоління також послухати ваші думки, тому що дуже багато людей старшого покоління, покоління моїх батьків, народжували в дев'яності, коли були дуже важкі часи. І все одно люди народжували дітей, і двох, і деякі і трьох.
Хотілося б послухати ваші аргументи на цю тему, чи змінили б ви щось, чи ви всім задоволені, що ви взагалі думаєте про цю тему. Я хочу додати, що це абсолютно вибір кожного, і я поважаю людей, які свідомо відмовляються від народження дітей, тобто child free. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, і я обов'язково залишу посилання на відео Валентини і на репортаж, на який я посилаюся, у коментарях. Всіх вас цілую, обіймаю і всім па-па!